Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну підчеревину, запечену в духовці в рукаві. Вийде просто безмежно смачно. Така підчеревина смачна і гарячою, і охолодженою. Мені більше подобається, коли вона трохи охолонула, тоді її легко тоненько нарізати і робити з нею бутерброди. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Кілька зубчиків чеснику наріжте шматочками з гостреньким краєм. Підчеревину промийте і промокніть паперовими рушниками. Тоді нашпигуйте підчеревину чесником, роблячи надрізи ножем і закладаючи в них чесник. Кількість чеснику регулюйте за смаком. Мені подобається, коли чесника багато. Змішайте сіль із спеціями. Спеції також можна змінювати за смаком. Замість копченої паприки можна взяти звичайну, але з копченою смачніше. Комусь подобаються більш гострі страви, тоді можна додати ще трохи меленого перцю. Гарненько натріть підчеревину спеціями. Можна залишити на півгодинки, щоб м'ясо прониклося ароматами, але можна відправляти в духовку і одразу. Покладіть підчеревину в рукав для запікання і з двох боків зав'яжіть. Тоді перекладіть у форму для запікання або на деко і відправте в духовку приблизно на 1 годину. Запікайте при температурі 180 градусів. Через годину я дістаю підчеревину з духовки, рукав розрізаю і трохи розвертаю. В рукаві багато соку, який витопився з підчеревини. Потім відправляю знову в духовку хвилин на 10, щоб підчеревина зверху підрум'янилася. Ось такою апетитною виходить підчеревина, запечена в духовці в рукаві. Вона дуже соковита, ніжна і дуже ароматна. Обов'язково спробуйте приготувати і діліться враженнями. Смачного!